Добрий день, любителі винограду. Сьогодні п'яте травня. Мене звати Марина, знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні хотіла показати свою пріму України. До речі, по всьому винограднику вже зробила проломку. Ось, залишила лише так пріму, тому що згадала, а, і ще Юпітер також залишила, тому що згадала, що були запитання стосовно врожайності Пріми України. Так, дехто просто запитував, що як вона грузиться, а дехто навіть стверджував, що вона не врожайна. То ось хочу показати, яка закладка суцвіттями в Пріми України. Цьому кущику вже третій рік, третє плодоношення, включаючи сигнальне. Ось, сигнальне там було дві чи три гронки. Ось, то, рахуючи з сигнальним, це третє плодоношення. Сигнальне було на другий рік посадки вегетуючим саджанцем. Ну і дивимося. Ось бачимо пагін, так, такий доволі масивний. Дивіться, дві, два суцвіття гарних зав'язались. Так, і тут є заміщаючий такий пагін розпустився. Гляньте, він також не пустий. В ньому є одна гронка. Так, тут також ось пагін, хоч він так знизу розвернувся, одна гронка, і тут також заміщаючий, ну, брунька, яка розпустилась, тобто пагін такий, також з гроною. Ось, дивіться, кожен пагін, я ще тут нічого взагалі не проломлювала, де з двома гронками, з двома суцвіттями. Ось знову ось такий слабенький, і в ньому також є гронка. Так, дивіться, геть манюпусінький, гляньте, з гронкою. Ось тут також невеличкий, з двома гронками. Тобто, гляньте, ось такі пагони з гронками.
Дивіться, кругом по дві грони. Кругом по дві грони. Ось такий слабуватенький пагон, але також пагін також з гронками. Дивіться, кругом. Кругом є гронки. До речі, ось тут я залишала один сучок. Бачите? Один сучок. З сучка вийшли пусті, пусті пагони. Так. Тут буде що вибрати, тому з сучка я все це виламую. От, їй не підходить обрізка на сучок. Так. А ось так, якщо класти лози, то ну, все просто по дві грони кругом. Або одна ось велика, гляньте, така двойна. Так. Але в основному дві грони, бачите? Ось тут дві грони. Ось тут, о, гляньте, одна гронка, дві і ось третя. Така закладка. Ось гляньте, з, з, заміщуюча брунька розпустилась також з гронкою. Так, тут одна, а це вже пішов інший кущик. Ну, ось така закладка, бачите, доволі, доволі врожайний сорт. Ну, по крайній мірі, у мене. Зараз я так проламаю бистренько. Ось тут цей пагін, який вниз, зламую. Також з сучка я тут все виламала, бо з сучка йдуть пусті пагони без грон. Так, ось тут цей недорозвинений також виламуємо. <laughs> Ой, а тут, тут всі пагони гарні, не знаю, що і вибрати. Всі гарні. Це важко. Важко обрати, ну, думаю, це що вниз, це що вниз я виламаю. Так. І це що, це що з одною гронкою. Так, а ці хай поки побудуть. Виламати завжди можна встигнути. Так, тут, тут ось недорозвинено виламуємо. Так, це тут дуже низько, також недорозвинено виламуємо. Ось тут буде загущення. Також виламуємо ці два пагони, я ось тут підв'яжу, хай собі ростуть, гарні дуже грона на них. Так.
Так, то бруньки всі оці вже виламую, не потрібні. Так, ось таке недорозвинене виламуємо. Ось тут також це все виламуємо. Так, ось тут буде густота, ну, хай поки буде. Жалко мені такі ламати. Пагони гарні. Тут таке все дрібненьке, все виламуємо, все виламуємо дрібне. Так, ці всі заміщуючі бруньки, ось цей також виламаю, щоб тут розрідити. Так, оцей заміщуючий виламую. І оцей також виламую. Основні залишаю. Хоч ці, бачите, бруньки, вони йшли вниз, але якщо на лозі більш немає хороших таких пагонів, можна їх залишати. Вони розвертаються і можна потім їх підв'язати. Ось, ну, цей крайній також я виламаю, бо там такі якісь недорозвинені суцвіття, виламаю. А ці, думаю, так тут помістяться, а можливо, я пізніше ще один тут виламаю. Побачу. І ось так. Так, трошки зробила проломку. Так, і так у мене вийшло, підсумую, дев'ятнадцять пагонів я залишила на трьохрічний кущик. Так, ось на цей рукав один, два, три, чотири, п'ять пагонів. На цей рукавчик раз, два, три, чотири пагона. Так, на третій рукавчик раз, два, три, чотири. І там п'ятий. І на четвертий рукавчик раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось так. Буду дивитися, якщо десь, можливо, ще якийсь одненький виламаю, що буде загусто. Ось так. Такий кущик у мене. Пріми України. Доволі врожайна, смачна. Добре, тоді всім до побачення. Дякую, що дивитесь мене. Гарного всім дня!